Минає термін, який президент США Дональд Трамп дав Кремлю для припинення війни в Україні. Це було 50 днів ультиматуму, як ви можете пригадати. Ще 14 липня це прозвучало. Він тоді заявив: або Росія зупиняє агресію, або проти неї запроваджуються нові жорсткі санкції. Отож, що чекає на Кремль на Путіна на Росію після того, як цей термін минув, які прогнози можемо зробити. Це все гово. Про це все говоримо далі в нашій студії. І гість нашого ефіру. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрій, вітаємо вас. Доброго ранку. Дякуємо, що долучилися. Вітаємо раді бачити. Вітаю. вітаю доброго ранку вам, пан Андрій. Отож, якщо коротко, так що може слідувати далі? 50 днів минає. Що буде далі? Чи можна буде очікувати якусь нову заяву від Дональда Трампа? Я не чекаю на нову заяву. Я думаю, що активісти і тепер що Конгрес повертаються з канікулях. Ми можемо більше вплив до них звернутися щодо 50 днів. А я так само знаю, що наші активісти будуть підкреслювати, що це буде 175-й день сьогодні, від коли Україна домовилася на припинення обстрілу, а ще чекаємо, щоб ворог так само домовився, так як Трамп обіцяв це візьме тільки день. 50 разів під час його передвиборчної кампанії, то ми знаємо, що ми можемо мати натиск зараз тепер на адміністрацію Білого Дому, але чи вони будуть мати відгук перед генасамблеєю при кінці місяця? Ми, ми ще побачимо. Є е, така заява від помічника е, Путіна Юрія Ушакова. Він сказав про те, що між Москвою та Вашингтоном немає жодних домовленостей щодо зустрічі за участі президента України Володимира Зеленського, і е, це значить він сказав російському пропагандисту е, Зарубіну і е, нагадав, що під час розмов Кремлі е, Путіна з Трампом і на саміті на Алясці обговорилася ідея підвищення рівня делегації на переговорах України і Росії. Так і е, далі цитата, але американці нам сказали, що вони теж між собою поміскують з цього питання, а потім вийдуть з якимись конкретними пропозиціями? Ну тобто, і е, та що як можна відреагувати на це? І тут кому так би мовити вірити? Чи Ушаков має рацію, чи дійсно не було домовленості про те, що рівень делегації підніметься настільки, що лідери мають зустрітися для е, цих перемовин для врегулювання е, російської агресії, і таке інше, і як на це. Це може відреагувати на таку позицію Кремля. Нині може відреагувати Трамп і команда. Ну я відреагував з усмішкою, коли ви згадали Ушаков по тут в Америці. Мені журналісти спитали про промову Путіна на саміті разом з Дзінь Пігом і Модіом, де він згадав кілька разів, що він має надію, що все, що було домовлено, ми домовилися якось у власті і ми йдемо вперед. А я сам садав у Шакова до американських журналістів, які, мабуть, про це не чули що Росія не бачить можливість мати додаткових зустрічей чи то двосторонні з Зеленським, чи то тристоронній. А, то я думаю, що ми, ми чуємо більше від ворога, що він іде вперед атакувати. Терконське вбивство різних українців. А, а нам треба буде звернутися до Західний Альянс. чи це є справді коаліція охочих, чи коаліція така, що говорить більше, а не діє, і чим більше ми можемо побачити додаткової допомоги, і це є справдивої летальної мілітарної допомоги цього місяця. Тільки тоді буде відгук від нашого ворога. Власне, також Скотт Бесент в інтерв'ю Fox News заявив про те, що Сполучені Штати так розглядатимуть обмеження проти Росії, оскільки війська Росії далі так продовжить і ще навіть більше посили посилили обстріли українських міст. Власне, є у нас цитата. Давайте її послухаємо. і Потім повертаємось. Відтоді, як відбулася телефонна розмова, коли європейські лідери та президент Зеленський перебували в Білому домі, наступного тижня Путін зробив прямо протилежне тому, що як він дав зрозуміти, збирався зробити. Фактично, він в огидній манері посилив бомбардувальну кампанію. Андрій, отож, як можна так протрактувати зараз ці слова міністра фінансів Сполучених Штатів Америки? І наскільки десь може бути підтримка, так і в Конгресі, і це все може зійти також із думками Трампа у найближчому майбутньому. Я раніше починав згадання, що конгрес тільки повертається з камікула. Так. Це був повний місяць, коли переважно чи то міжнародні справи, чи інші важливі події, багато не діється у Вашингтоні, але якось втім з'явився час серпень. Що Трамп і не тільки мав саміт в Аласі, але й так само великий саміт в Білому домі, але не було конгресу, який би міг включити будь-які законопроєкти навколо будь-якої пропозиції. То тепер що ми маємо нагоду до конгресу звернутися, я думаю, трохи політика буде трохи змінена тут. який діалог, чи це прямо до Білого Дому, чи прямо чи ми можемо звернутися до друзів в конгресі в сенаті і побачимо, який натиск такий буде. Ми вже знаємо, що місяцями чекає Лензі Грем на свій законопроєкт, Є ще додатковий законопроєкт, який ще навіть мали перше прочитання. То один фактор це є конгрес, коли повернеться. А друге, що ви звернулися до Скотт Бесен, це я думаю, один з най... добрий можливість на відносин Україні мати. Ми вже бачили, як співпрацювала прем'єр-міністр України разом з ним у підписання угоду щодо мінералів. Є ще додаткові Угоди він як міністр економії би міг підписати разом з нею. Тут, тут тільки добро може вийти, коли Скотт Бесен більше включається до цієї розмови. Бо поза тим, так як ми бачили на, на саміт, ну чи переговори тут в Нью-Йорку, які відбулися з, з СТІВКОВМІ, шлях з Америкою з Білим домом бере трохи задовго ніж що потрібно зараз тепер в Україні. Пане Андрію, от маємо таку заяву верховної представниці ЄС із зовнішніх відносин і політики безпеки Кая Калес. Вона заявила, що президент Дональд Трамп дуже терплячий до лідера Кремля Володимира Путіна. І також от є думка українського публіциста Віталія Портникова про те, що на Шанхайському саміті організації співробітництва Путін виглядає дуже почесно, і він уже з такими ну приїхав в новому статусі, тому що він не є ізольо. І з ним зустрічався сам лідер президента Сполучених Штатів Америки. Тобто, уже партнери, з яким він зустрівся на цьому саміті, на нього мають дивитися інакше. І цьому як каже Портніков, Путін має завдячувати в тому числі і президенту Сполучених Штатів Америки. Що ви скажете про те, як у Вашингтоні які реакції є? Чи відчуває Дональд Трамп, чи може говорить про те, що дійсно ну його десь може і обіграли, чи розчарований він дійсно поведінкою Путіна після тої зустрічі на Алясці? Чи можливо все йде за планом і нічого неочікуваного для Трампа не відбулося? Я не знаю, чи ми можемо казати, що щось бувається за планом в тім Білому домі, але переважно нічого ми не чулого з Білого Дому, навзагал про нічого. Дуже люди журилися, щось понад 72 години ніяких твіт твітів чи інших постів на соцмереж президент видав. І справді, коли ви задали Скот Бесен, це був одинокий. Представник Білого Дому, який говорив навіть про Україну тих вихідних, багато тут мовчало. Я здивований в тім, що ми бачили багато тих атаків, і в Києві цей день желобі, який був ми так само вбивство у Львові передали інформацію до американців ще так само багато не чули відреагування. Я би казав, частина цього є, що конгрес зараз не не є в, в Сенаті і, і в Вашингтоні. Але побачимо, чи відгук буде після великого похорону сьогодні. А, і ще е е це раситуація радар президента Урсула Вондерлеєн. Так само багато інших багато важливі події відбулися, на яким переважно. Вашингтон би мав реакції, але до нинішнього дня, мабуть, по це було вигідний день в понеділку. Що це кінець літа? Може, люди більше журилися за перший день школи, але ми нічого не чули від Білого Дому, і я би хотів побачити іншу ситуацію до кінця цього тижня. Андрію, у нас орієнтовно менше хвилини залишається на розмову з вами. Власне, 4 серпня у Парижі відбудеться зустріч коаліції охочих. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Ну і водночас є інформація від Financial Times, кажуть, що вони посилаються на трьох дипломатів. Власне, і президент Трамп планує зустріч з Зеленським у Парижі. Наскільки вас є, от схожа можлива інформація? Чи може відбутися ця зустріч у вас вже післязавтра? Я я би був дуже здивований. Ми, ми фактично не тільки президент дуже мовчав через останні 72 години, але він навіть не виступав публічно. Ми, ми ледве його бачили, що він гольфував цього тижня. То я не знаю, чи він захворів трохи, але щоб йому перелітіти до, до Парижу. Коли зараз тепер є і так само гарячі події у Вашингтоні, я казав, що тільки цього тижня вертається Сенат і Конгрес. Я би був здивований, але ми вже бачили, як швидко реагували Білий Дім, коли вони домовилися мати і саме Тваласі, як і Білому домі, то все в цього, з тим білим домом я не можу. Мати думки, як це буде на майбутнє, але я би був здивований в тім, що ми багато президента просто не бачили останніх три дні. Власне, от є інформація, Трамп Гольфтрек є такий ресурс, навіть і 224 дні президентства минуло так Дональда Трампа. З них 38 днів він присвятив гольфу, що становить 16% усього терміну. Це теж усе, усе якби підрахували. Можливо, він де зараз на якомусь закритому полі для гольфу був останні 72 години. Що говорить до речі yeah, про yeah, захоплення yeah, гольфа? Yeah, я, yeah. я би просто хотів. Я знаю, що багато активістів дуже працюють. Коли делегація приїхала з України з Вітковом, вони дістали обіцянку від ісці. що він відвідить Україну, але вони ще би хотіли, щоб і Кабмін, як і сама саме голоство Білого Дому відвідав Україну. І одна втім, розмова є, що є можливість гольфувати в Україні так само. Тут, це не мусить бути тут в Америці чи, чи у Фінляндії з президентом, dentro de Якщо говорити взагалі про внутрішні такі питання, та ви згадали про те, що журилися люди, що не було видно Трампа три дні. Також є різні публікації, що у Дональда Трампа можуть бути проблеми зі здоров'ям, оскільки на його руках помітили великі такі сенсі, що може там уже є навіть якісь дослідження в соцмережах, що лікарі кажуть, що це може бути ознака там не там недостатності і такі інше, вже навіть діагнози ставлять наскільки це популярно? Ярною є тема в американських медіа наскільки саме американське суспільство занепокоєно е, тим, що от президент може не з'являтися на публіці один, два чи три дні? Ну як це би був будь-який інший президент, ніхто би навіть про це згадав. А ми так привикли в останніх 10 літ, що цей чоловік е, мінімально раз, два. П'ять разів на день щось висловлює якусь думку його чи то через соцмереж, чи то прямо до, до журналістів. А ми нічого не чули від такого президента, який такий відкритий з кожної думки, що він має прямо висилати на соцмережі чи, чи швидкий ролик накрутити. чи… Чи, чи, мабуть, просто з, -з задзвонити до, до якоїсь е теленович і говорити їм на годину? А тут мені нічого не чули три дні, і це дуже здивовуло е американського суспільства. Бо знову кажучи, як це був будь-який інший президент, президент Байден, президент Клінтон, президент Рейген? Ніхто би чув про них тижнями, і ми б ми б були задоволені. А цей чоловік. Він ніколи не перестає свої думки ширити до цілого світу то це здивувало більш ніж різні думки його здоров'я. Дякую вам, пане Андрія, за цю думку.